Вітаю вас на каналі XRM AI. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Давайте поговоримо про програми, які люди використовують щодня. І я розіб'ю це на три області: Windows, Office та основні програми та Microsoft Teams. По-перше, Windows. Microsoft зосереджені на тому, щоб інтегрувати Windows до хмари. У Windows 365 було прийнято понад 60% компаній зі списку Fortune 500. Також нещодавно випустили Windows 365 Boot. Це зручний спосіб дозволити людям відразу приступити до роботи з Windows 365, запускаючи її на вашому хмарному ПК з пристроїв на Windows 11. Завдяки цьому ми знаємо, що в будь-який час понад 100 мільйонів людей отримують доступ до Windows як віддаленого робочого столу з різних пристроїв та операційних систем. Тепер всі ці люди можуть використовувати нову програму Windows для підключення до Windows 365, Azure Virtual Desktop та широкого спектру інших послуг. І це все через єдину програму. Запускаючи її, вас переносить прямо до Windows у хмарі. Цей застосунок тепер доступний в публічному попередньому перегляді на будь-якій платформі. Також оголошено підтримку графічних карт у конфігураціях на 16 ядер для Windows 365, що робить її ідеальним для ресурсовитратних навантажень, таких як графічний дизайн, відеообробка та моделювання в 3D. Незалежно від того, де ви використовуєте Windows на ноутбуці, комп'ютері, планшеті або у хмарі, Copilot інтегрується в Windows. Це дозволяє вам отримувати безпечний доступ до функцій генеративного штучного інтелекту, не турбуючись про витоки даних. Підписуйся на XRM AI, щоб дізнатися більше про штучний інтелект.